Викладу короткий алгоритм дій, що необхідно зробити до приїзду на місце події адвоката, якщо ви були затримані працівниками поліції. Ні в якому разі не давайте свідчення без адвоката. Ви маєте право відповідно до статті 63 Конституції України відмовитися від дачі будь-яких свідчень, які можуть бути використані в послідуючому працівниками правоохоронних органів відносно вас. Якщо ви затримали, ви маєте право вимагати, щоб вам був наданий адвокат. Якщо у вас заключений договір з відповідним адвокатом, працівники поліції не можуть перешкоджати вам у тому, щоб ви зв'язалися зі своїм адвокатом і викликали його на місце події. Якщо ж ви не маєте договору з адвокатом, ви можете вимагати від працівників правоохоронного органу, щоб вам був наданий адвокат з безоплатної правової допомоги. Крім того, працівники поліції не можуть вилучати у вас речі, які не заборонені в обігу, а саме особисті речі, там телефони та ноутбуки, які містять конфіденційну інформацію. Не допускайте недооцінки серйозності відповідальності за вказаний вид кримінального правопорушення. Ми, команда Turii та партнери, зможемо підібрати вам індивідуальну програму захисту відповідно до обставин кримінального провадження та належним чином захистити ваші права і представити ваші інтереси в судовому засіданні.